Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Артем Свистун, директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього драматичного театру, заслужений діяч мистецтв України. Добрий день, Артем Олександрович.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, зрозуміло, є важлива тема для сьогоднішньої розмови, а саме міжнародний театральний фестиваль «Homo Ludens» повертається до Миколаєва. І більше того, повертається вже, власне, ось повертається. 1 жовтня стартує. Тому в зв'язку з цим перше питання. Ну, я не знаю, які театральні янголи зібралися разом, щоб все-таки це вдалося цього року?
Ну, перш за все, хочу подякувати нашим хлопцям Збройних сил України, які дають можливість нам робити такі заходи. І наша незламність, наш Миколаїв незламний. Ще раз хочемо підтвердити, що традиції, які існують, і фестиваль, який був запланований цьогоріч, ми не скасували, попри навіть відсутність фінансування, відсутність всіх технічних особливостей, також відновлювальні роботи, які тривають в нашому колективі театру, будівлі. Але ми не скасували фестиваль. Фестиваль буде проходити не лише в місті Миколаєві. Цьогоріч він буде на 12 локаціях по всій країні. Театри Home Stage, домашня сцена. Ми зробили таку програму, де театри, які можуть показати на власній базі, але 13 театрів приїздять до Миколаєва саме підтримати цей проект. І цьогоріч 5 країн-учасників: Болгарія з міста Габрово, Грузія, місто Горі, Польща, місто Машево і Литва, з якими було на минулому фестивалі підписані творчі меморандуми, вони будуть приймати фестиваль у себе на базі. Тому фестиваль зберігає статус міжнародного, і саме в Миколаєві є можливість приїхати, подивитися театри, і навіть миколаївці, які дуже налякані ці події, які вже 2 роки відбуваються саме в нашому місті, для того, щоб трошки розрадити наших містян, показати, чим живе театральна Україна, мапа. І вистави будуть відбуватися по всіх нормах безпеки. Вони будуть відбуватися в безпечних місцях, на сцені в укритті. Також ми відкриваємо 101-й театральний сезон на великій сцені. І вже деякі вистави будуть відбуватися на великій сцені нашого театру, але зрозуміло, з яких причин, якщо буде повітряна тривога, вистави будуть призупинятися, люди будуть проходити в безпечні місця.
Можливо, таке невелике уточнення, ну, для початку, знову ж таки. От дійсно зберегли статус міжнародного, попри всі виклики, які маємо, ну, власне, тут безпосередньо в Миколаєві, в Україні взагалі. Як це технічно буде відбуватися? 5 країн у вас прозвучало, да?
Так.
Колективи з 5 країн долучаться до участі в фестивальних заходах. А як ми їх побачимо?
В театрі у нас обладнана зараз камерна сцена з сучасними гаджетами, відеоперегляди можемо зробити. Це буде трансляція вистав, які будуть відбуватися в тих країнах, де вони будуть грати офлайн. І також члени нашого журі, експертної ради, які будуть знаходитись в місті Миколаєві, вони будуть дивитися, як вистави наживо на сценах нашого театру. Також вони будуть дивитися онлайн-виступи на екрані театрів по Україні і також іноземні проекти. Тому що дійсно Сучасні проекти, гаджети, які дають можливість подивитися, так, мистецтво театру – це живе спілкування, живе слово. Але відповідно до вимушених умов, в яких ми зараз знаходимося, військовий стан, війна в країні, фестиваль все одно зберігає статус міжнародного, все одно приїздять всі колективи, всі колективи підтвердили свою участь. Тому ми запрошуємо миколаївців підтримати театр, підтримати фестиваль, купити квиточок, навіть є соціальний квиточок за 100 гривень, і прийти подивитися вистави, чим живе театральна мапа України на сьогодні.
Кого побачимо, які колективи побачимо безпосередньо у нас в Миколаєві?
Вже традиційні театри з міста Одеса, з міста Кропивницького, з Херсону прийдуть колектив, які вже містяни бачили останні 2 роки, були обмінні гастролі. Також прийдуть нові колективи, які вперше будуть брати участь. Це і рівненський колектив, і театр з Хмельницького прийде також до нас, і вистави незалежної театральної біржі, вже відомі проекти за режисури Льва Сомова, це народний артист України, який потужно робить такі і випуски театральних діячів, і вистави, проекти, які вже ставилися в Миколаєві. Також у нас буде показано і наші миколаївські вистави, які ми вже стали прем'єрними в минулому сезоні. Ми відкриємо 101-й театральний сезон, і саме фестиваль вистави, яка закривала минулорічний сезон, це «Наше містечко» в режисурі головного режисера Євгена Курмана. Це дійсно такий буде формат сцена на сцені, який переходить в велику глядацьку залу, і ми відкриваємо сезон на великій сцені нашого театру. Також буде дуже така гучна подія, прем'єра минулого сезону – це «Азов голоси». «Азовсталь», і розуміючи, цей проект приїхав всіми країнами Європи і вже приїхав до Миколаєва, і ми будемо завершувати фестиваль 8-го саме цим проектом. Унікально буде те, що до нас приїздять автори Тамара Горіха-Зерня, Олександра Кравченко, Михайло Журавель, Василь Неволов, які будуть презентувати свою драматургію, чим живе сьогоднішні українські театри, українська драматургія, які виклики часу є в театрі. Тому це фестиваль не просто лабораторія показу вистав, це дійсно аналіз під час війни формування незалежної театральної школи, формування сучасного українського репертуару, чим живуть театри, які піднімають проблеми і теми під час показу своїх вистав. І це дійсно фестиваль, який дає таким лакмусовим паперцем, що відбувається в суспільстві, що загалом нас чекає на майбутнє. Тому і навіть от традиційна вже науково-практична конференція, яка запланована.
Я б, до речі, хотів уточнити і про неї також. Хто долучиться до цієї дискусії, що плануєте отримати, ну, те, що називається, на виході?
Так, дійсно, це наукова точка зору, це представлена буде і офлайн платформа на камерній сцені нашого театру за участі фахівців, мужів театрального мистецтва, театральних критиків, а також приїздить до нас це Ужгородський державний університет, Карпенко-Карого, Київ. Це потужна така платформа буде вже формувати наше майбутнє. Як ми будемо далі жити, як зараз виклики часу для театру, яка школа театральна, да, зараз йде реформація навчального процесу, зміни там ліцензій, і театр повинен готувати майбутнє своє. Да? Чим буде жити театр по завершенню війни, чим ми будемо готуватися, Україна обов'язково переможе, і ми будемо формувати і репертуарну політику, і відновлювати театральне мистецтво, продовжувати творчі меморандуми, але сьогодні це виклик часу якраз для науково-практичної конференції.
Ну, це така буде професійна дискусія, чи там передбачається і якась участь глядачів, ну, хоча б у форматі, умовно кажучи, послухати?
Я думаю, що це буде платформа, саме вона буде і міжнародна, тому що буде долучатися до онлайн-конференції. Я думаю, що бажаючі, які хочуть теж долучитися, вони можуть зайти на сайт театру, зареєструватися в анкеті і долучитися до цієї платформи, висловити. Вона буде відкрита, дискусійна панель, вона буде в форматі і онлайн, і офлайн, тому я думаю, що кожен може висловити свої думки щодо майбутнього нашої країни і нашого українського театру.
Бачимо, що окремий майданчик – це Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького, що отримають, власне, в бібліотеці під час фестивалю зацікавлені миколаївці.
Я дуже вдячний і управлінню культури, з охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради, які долучилися, надали можливість фінансово забезпечити статуетками, поліграфією і саме майданчиками для виступу, де фестиваль розширює свої кордони. І Інга Хоржевська, директор бібліотеки, яка люб'язно надала можливість провести саме заходи в цій бібліотеці. Ми запрошуємо всіх поціновувачів української літератури сучасному центру. І Олександра Кравченка, вона презентує саме наукове видання Центра Леся Курбаса «Чим живе сучасна українська драматургія». Василь Неволов, наш експерт, заслужений діяч мистецтв України, який очолює цьогорічну експертну раду, він презентує саме свою книгу з здобутків, які саме за останні роки, і це буде автограф сесії, це буде можливість придбати саме літературу. Михайло Журавель, він робить такий формат стендапа, але він презентує українські книжки авторів, які зараз знаходяться на фронті. Вони зараз боронять нашу країну, але вони мають певний багаж саме літератури, яка зараз сьогодні буде пропагуватися. І автограф-сесія з лауреаткою Шевченківської премії Тамарою Горіхою Зерня за романом «Доці», якою у нас в рамках фестивалю теж буде показана «Проста українська скіфська баба». Це таке поєднання, зустріч з авторами, автограф-сесії, дискутування в панелі, можливість подивитися виставу. Після кожної вистави з глядачами буде обговорення. Це цьогоріч буде вперше ноу-хау, де кожен глядач може посприяти і взяти участь саме Обговорені експертами переглядної вистави, які ми щойно подивилися разом на фестивалі.
Ну, можливо, декілька слів. От, ну, в принципі, приїздять колективи з інших міст, їх потрібно довести, розташувати. От про цю сторону, хто допомагає?
Ну, перше, це логістика і це підтримка наших колег. На жаль, цьогоріч немає фінансування на проведення нашого міжнародного проєкту фестивалю, але ми звернулися до театрів, які мають можливість приїхати до Миколаєва. Це за власний кошт. Вони цим хочуть підтримати наш театр, підтримати миколаївців. Свого часу вони везуть найкращі роботи, які були презентовані, і це прем'єри минулого театрального сезону. Це проекти і колективи приїздять, ну, зрозумілих питань щодо технічних можливостей прийняти дуже складно в місті Миколаєві після цих минулорічних прильотів, які ми всі відчули, але фестиваль відбудеться. Ми достойно приймемо наші колективи. Для них організована і культурна програма, і можливість подивитися саме наше місто. В театрі облаштовані дві виставки «Незламний Миколаїв», який показує нашу незламність минулого року, а також наші митці, художники, які залишалися в місті Миколаєві. І я дуже вдячний нашому колективу театру, тому що це дійсно наш оргкомітет, який долучається і актори, і художники, і працівники, які долучаються в умовах війни, в складних умовах, але гостинно прийняти колективи, які приїдуть до нас в Миколаїв.
Тут у нас є на столі диплом. Це диплом, да? Я правильно?
Так, диплом, статуетка, так, два в одному таке.
Що ми тут бачимо?
Ну, перш за все, це розробка нашої головної художниці Олени Рикусової. Це як метелик, який порхає в полі під час прильотів ракет, але це дві маски. Маска театральні маски і людина, яка знаходиться між цими подіями, і саме людина, що грає Хезінгі, да, вислів, який існує, і час під час війни це випробування нашого часу. І ми зробили такий момент, що кожен театр вже є лауреатом нашого фестивалю, він вже є переможцем. І це на згадку про місто Миколаїв, про особливості нашої умов проведення фестивалю. І цьогоріч ми його назвали 12+1. Ну, такий проект, який цьогоріч проводиться, і завдяки підтримки наших партнерів. Миколаїв хлібзавод надасть нам хліб, вода, є меценати, які підтримують, а миколаївці можуть підтримати, придбати квиточок в касі театру на проведення даного фестивалю.
Можливо, ще є в мене таке одне питання. Воно, ну, те, що називається, не зовсім про фестиваль, але ми бачимо, що Миколаївський академічний художній драматичний театр мав цього року ще й гастролі.
Ну, припускаю, що в сьогоднішніх умовах це також непросто.
Так.
Тому яким складом ви їздили, що показували і, власне, з жителями яких міст українських зустрічалися?
Ну, нам треба виконувати плани, готуватися до наступного календарного року, тому що дійсно у нас не скасовуються всі вимоги до театру, нам треба зберігати нашу будівлю, заробляти кошти на енергоносії, але театр не стоїть на своєму місці. Перше, що хотілося б сказати і подякувати, у нас є заступник директора Людмила Оспадова, яка зараз займається грантовим поиском грантових проєктів. За минулі півроку ми виграли 3 грантових проєкти, які надали саме на підтримку театру, на підтримку людей, які знаходяться в деокупованих територіях. І це 2 проєкти, який перший був для вимушених переселенців за підтримки громадської організації Федерація аматорських миколаївських театрів, саме по місту Миколаїв. Форум «Театр», театр соціальних змін. Це така інтерактивна форма, де глядач не просто спостерігає, а саме залучається в проведення арт-терапії, реабілітації театральним мистецтвом. І також цей проєкт завдяки американському проєкту по регіонам ми виїжджали в деокуповане села, це Белозірка, це Лупарєво, Лімани, Галицинівка, Олександрівка, це Коблево, це міста, де люди потребують сьогодні саме підтримку мистецтвом. І великий гастрольний тур відбувся в рамках відзначення 70-річчя великого поету Дмитра Кременя. Ми поставили виставу «Земний монолог», який по творах Дмитра Кременя, про його творчий шлях. І між Закарпатською і Миколаївською обласною військовою адміністрацією був підписаний такий творчий договір щодо відзначення цієї дати. Великою групою людей ми виїхали з 3 виставами. Вистава для діточок – це була «Котячі історії», «Коти-біженці», це вистава «Земний монолог» за творами Кременя і вистава «Проста українська скіфська баба», яку ми представили на фестивалі моновистав в Ужгороді. І це такий великий тур був Львів, Ужгород, Мукачево, Хмельницький. Також ми в вересні взяли в декількох фестивалях участь. Це Мельпомена Таврії, де ми показали нашу просту українську скіфську бабу. Також ця ж вистава була представлена на вересневих самоцвітах в Кропивницькому, і фестиваль моновистав в Ужгороді також був представлений. Достойно було відзначено саме і експертними радами, і хотілося б подякувати глядачам. Кожен глядач, коли заходив в залу, ми робили виставку «Незламний Миколаїв», щоб занурити те, що переживало наше місто. Саме ці вистави створювались в минулому році під час того, коли був прильот по театру, і ми не зупинилися, ми продовжили нашу роботу, відкрили сцену в укритті, вони створювалися в таких умовах. Тому цей гастрольний тур був єднання Західної, Центральної і Південної України для того, щоб поєднати театральним мистецтвом. Так, це виклик, тому що це дійсно фінансові витрати, Але завдячуючи обласному управлінню культури, вони мали можливість сплатити саме транспортні витрати, великі автобуси. Це, ну, левова частина підтримки для проведення гастрольного туру. А ми продовжуємо наш тур, і в жовтні місяці 7 міст по Миколаївщині, де окуповані міста, міста, які потребують реабілітації, за підтримки Українського культурного фонду теж буде показ вистав для діточок і для дорослих.
Ви великі молодці, все, що я можу сказати з цього приводу. Ну що ж, власне, підводячи підсумок розмові, ну, чекаємо старту фестивалю, чекаємо на те, щоб нормально пройшли ну, власне, фестивальні заходи. Чекаємо на позитивні емоції.
Дякую.
Дякую вам за інтерв'ю, дякую вам за ваші відповіді і разом до перемоги. Дякую.
Разом до перемоги. Дякую.